Доброго дня, малята! Продовжуємо нашу розмову про театр. Ви вже багато знаєте про театр. Знаєте, як поводитися в театрі, знаєте, яким буває театр. Буває театр картинок, театр тіней, іграшок, пальчиковий театр, ляльковий, драматичний. А сьогодні познайомимося з вами з театром з покидькового матеріалу. Цей театр ви можете зробити разом з батьками. Покидьковий матеріал – це матеріал, який можна безжально викинути, тому що він нам вже не потрібен у побуті, а можна і використати, давши волю своїй безмежній фантазії. Це може бути всілякі пляшки і банки, палички з-під морозива, втулки від паперових рушників, лоток для яєць та багато інших матеріалів. Можна зробити театр з коробок. Будь-які коробки однакових чи різних розмірів оздоблюються деталями і з ними розігрується інсценівка. Можна зробити театр на паличках, використовуючи палички від морозива або будь-які інші палички. Також можна зробити театр на ложках дерев'яних, пластикових одноразових або лопатках. Можна зробити театр з використаних пляшок, які вже не потрібні в господарстві. Ще можна зробити театр з пластикових або паперових стаканів, оздоблюючи їх. Можна виготовити театр на тарілочках.
Також для виготовлення домашнього театру можна використати втулки від паперових рушників. Можна зробити театр з пластикових або залізних баночок. Також можна використовувати лотки для яєць. Якщо у вас є магніти, можна зробити магнітний театр, наклеївши на магніт казкових героїв. Повітряні кульки теж можна використовувати для показу театра. Наповнюють повітрям кульку і оздоблюють деталями – очима, носиком, вухами, бантиками тощо. Також можна зробити театр з рукавички, зробивши волосся, вуха, бороду, хвостик своїм казковим героям. Можна зробити на рукавичці кілька казкових героїв або пришити вже готових казкових героїв до рукавички. Можна зробити театр із пуфиків або м'яких подушок. Сьогодні ви дізналися, з яких матеріалів можна зробити домашній театр. Тож натхнення вам і творчості!